Як ви гадаєте, чи треба готувати дитину до школи, забираючи у себе вільний час і власні нерви, якщо школа і так дасть всі необхідні знання та навички? Відповідь на питання трохи згодом. Курс підготовки до школи не складається з банального навчання читати чи писати, вміти рахувати. Найважливіша мета – це психологічна підготовка. Ваша дитина у першу чергу повинна бути гармонійно розвиненою маленькою особистістю. І це дуже важливо, адже із перших днів вона потрапляє до шкільного соціуму і має успішно пройти адаптацію, а не ходити з думками «ну що ці дорослі від мене хочуть?». Має бути підготовленою до шкільних дисциплін, не бути на одній хвилі з однолітками. Роблю висновок: дитина йде до школи психологічно підготовленою, має базові знання з дисциплін, слідовно в знаннях буде сильніша за однолітків. Підготовчі групи вивільнюють час батькам, тому у вас, шановні батьки, є більше вільного часу для особистих справ. Тож яка відповідь на питання? Звісно, так. Підготовка до школи потрібна, але вона має бути професійною.